Ходили в Бережанську тюрму.
Так. То дуже важка картина. В Золотій Липі трупи лежали, бо вони скидали їх на берег. Найбільше мені запам'яталося, то гарна, красива дівчина, вона лежить, коси волос водою, так, як би сказати, хвилею вимотує. І трупів багато. Після цього розкопали одну яму, де зверху були накриті тілогрейками там, і пізнали одного хлопця нашого села, Данилів Микола. Ну і других там пізнавали, а на дні каміння було остре, каміння вони кидали, видно, живими, вони так були пізніше. Дістали їх.